Далі 14.
Угу.
Хорошо, сонце. Так, наступний лот, лот 15, також 25 кг по 3,6. Перший плюс другий сорт, розміри різні. Вартість лота 44,00.
4400.
Дивіться, які тепленькі, файні, всередині на флісці.
Це прям гарний стан.
Да, розмір, їх просто підрубили, комусь треба відрубити, якщо закороткі буде.
2-3 ікси. Ну, так комусь на ріст таки може підійде.
Да.
Бо я тобі скажу, що вони на високий були ріст.
До 2 іксів, гарні. Мікі Маус, чорненькі, гарні, XL2. Знову Мікі Маус. Елька.
Елька XL.
Елька.
Угу.
М-ка.
Друзі, фабрика пише,
3-4 ікса.
що це перший сорт. Тут може бути і другий. Ми так кажемо, як в реалі є.
М-ка.
По 3,6 відповідає більше, ніж. Кому треба, 25 кг і їде за наш рахунок. Комісії нової пошти за вами, якщо бажаєте наклади, накладний є 500 гривень, але комісія нової пошти теж ваша.
М-ка. С.
І додаємо 100 гривень до вартості лота.
Також С.
Це наша страховка, коротше, яку ми не хочемо платити.
Елька XL.
І не входить в наші витрати по доставці. Лише доставка наша.
Елька.
Комісія нової пошти і страховка ваша.
Кельвіни.
Не переплачуйте, платіть все на це.
СКМ.
Якщо навіть ви хочете подивитися, ви вперше нас взяли, дивіться на новій пошті, але всі питання з нової пошти.
Л.
Вартість 4400.
С.
Марія. 25 кг в лоті. Чоловічі та жіночі штани по 3,6.
Такі теплющі. На флісці гарні такі.
Гарні, гарні. Грубі такі.
Елька XL.
Пряменькі.
С. LXL.
Тут розмір якийсь є?
2-3 ікса легенькі. М-ка. Жіночки такі прикольні.
Гарний стан, прям екстра.
Елька. Елька.
2 ікси, правда?
2-3 ікса. Такі великі, так.
Великі.
СК, М-ка. Такі як щось під штаньки, напевно.
Підштаньки, да.
М-ка. Також десь 2-3. Ну, 2 точно.
Угу. Може й три бути. Прям дуже широкі.
Да, XL. XL.
Також LXL,
Штани, друзі, спортивні, лот 15.
L,
Перший та другий сорт.
XL,
3,6 євро. М плюс Жо, розміри різні.
XL,
4, 4, 0, 0. 10 ми, Юлічка, скидаємо.
S,
Щоб рівненько було, 4, 4, 0. Хай там буде. Я сказала.
XL2, LXL.
Так, як твій мішечок?
Нормально. М.
Нормальний мішочок на 3,6, друзі.
Так, він відповідає на свою ціну, на свій сорт, він відповідає. L,
Кому треба штани, той пише прізвище та беру.
М,
Кому сподобався лот.
М,
Оплачуєте, їде до вас. Оплата на ФОП без жодної комісії, друзі.
М,
Якщо у вас повна передоплата, жодної комісії, нової пошти, ну, коротше, нічого, ніяких страховок, нічого, все за нами.
XL до 2,
Тільки якщо на ложка бажаєте, 500 гривень предоплати і то, що я вам називала, плюс 100 гривень до вартості лота і комісія на новій пошті, само собою.
LXL, S, М,
20 гривень і 2% новій пошті, знаю.
М, S, М, LXL, XL, XL2, також
На сьогоднішньому ефірі буде зараз, крім оцього 15-го, буде ще 16-й лот.
XL2,
Потім будемо демонструвати в планах Спорт Екстра по 7,2.
М, 2 ікса, XL, також великі, гарні, чисті XL, 2 ікса, XL, XL, ці великі 2-3 ікса, стан гарний, М, Л, велюрка XL до 2, Адік М, L,
Дякую за вподобайки. Дякую, друзі.
L, XL,
Друзі, штани спортивні, 25 кг по 3,6, 4400 вартість.
М, М, 2 ікса,
Не знаю, мені подобаються ці штани. Реально.
XL до 2, СК, М. Стільки ціло прикольні. Стан такий файний. М,
Сонце в клеточку, друзі, в полосочку.
Елька. М-ка. М-ка. Елька. Так, ще пару штук.
Фу, і Івана скаже.
Еска.
Фу. Фу.
Ви знаєте таке?
Таєчка, знаєш, що я тобі скажу? Давай цей лот 16 пізніше покажемо, а зараз будемо спорт.
І ось такі Елька.
Юлічка, де ж спорт сонце показати?